Вітаю вас. Ми продовжимо нашу програму. У студії Ірина Воробей, і ми говоримо про те, як на Чернігівщині захищають природу в умовах війни. Власне, чому ми взяли цю тему? 60 тонн безхозних, заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин, які забруднюють довкілля, планують вивезти в цьому році, мається на увазі 2024-му, з території 10 громад Чернігівщини. Вартість робіт з утилізації складає 3,5 мільйони гривень. Йдеться про Варвинську, Макіївську, Новобілоуську, Носівську, Ріпкинську, Сосницьку, Срібнянську, Сухополов'янську, Холминську та Яблунівські громади. Спілкуємося ми сьогодні з Олександром Лосем, це заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, і Юрієм Карпенком, завідувачем кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум. І мене ото запитання одразу до пана Олександра. І скільки в області залишається складів з пестицидами на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день в Чернігівській області залишається 39 місць накопичення хімічних засобів захисту рослин. Це близько 223 тонн на території області. Була проведена інвентаризація цих місць протягом грудня 2023 року, січня 2024 року. 229 тонн орієнтовно, 39 місць накопичення.
А якщо порівняти з тим, скільки утилізували таких складів у минулому році?
В минулому році утилізували 10 складів, площа, тонаж біля 40 тонн, 39,8 там, до 40 тонн.
А скільки років ці склади знаходяться на території Чернігівщини, пане Олександре?
З радянських часів, в переважній більшості.
А чому виникло необхідність от зараз утилізувати ці склади саме в цей період, в час війни? В чому небезпека?
Небезпека потрапляння, не дай Боже, снарядів, потрапляння якихось уламків призведе до непоправних наслідків. Будуть всі ці хімічно небезпечні засоби потраплять в повітря, в ґрунт, подальше в підземні води, поверхневі води і, звичайно, що завдавати непоправної шкоди здоров'ю людей, природному середовищу.
Скільки складів необхідно утилізувати в області ще? Тобто скільки їх залишилося складів неутилізованих?
39.
Де вони знаходяться? Які це райони Чернігівщини?
В усіх, без виключення, Прилуцький, Ніжинський, Новгород-Сіверський, Корюківський, Чернігівський. В усіх районах є такі місця.
Пане Юрію, давайте більш детально поговоримо про шкоду, яку можуть призвести ці склади, якщо ми їх не утилізуємо. У чому ця шкода?
Якщо говорити про пестициди, то це біологічно активні речовини різної природи і різної дії.
От що це таке, от простими словами?
Це ті речовини, які використовуються в аграрному виробництві для боротьби з бур'янами, це гербіциди, для боротьби з грибковими хворобами фунгіциди, це препарати боротьби з комахами, інсектициди, тобто вони і хребетними тваринами, гризунами, тератоциди. Тобто вони мають широкий спектр дії. Потрапляючи в природне середовище, вони не просто знищують шкідливі організми, комах, рослини і так далі, але й знищують і корисні організми. Це і рідкісні види комах, це і рідкісні види савців, зокрема, наприклад, хом'як європейський, який занесений до Червоної книги. Це вплив на стан здоров'я людини, тому що пестициди, які потрапляють в підземні води, це основне джерело забруднення колодязної води, поверхневих шарів водогонів, які використовуються в сільській місцевості.
А де знаходяться, пане Олександре, де знаходяться ці склади? От неподалік якихось міст та селищ, це поле.
В переважній більшості вони розташовувались поблизу колишніх так званих господарських дворів, за межами в основному населених пунктів, сіл, селищ, але в безпосередній близькості до них.
Сам процес утилізації, він безпечний для людини?
Він дуже небезпечний, здійснюється організаціями, у яких є спеціальні дозволи на виконання цих робіт.
А як це відбувається? От ви можете розказати, як це відбувається? Опишіть.
Приїжджають фахівці, обстежують місце в спеціальні засоби захисту, звичайно, хімзахист, спеціальне обладнання для пакування, для завантаження і подальше транспортування.
Тобто хімзахист якийсь є.
Все це в спеціальних захисних матеріалах обладнання.
Пане Юрію, на вашу думку, чому так довго не утилізувалися ці склади? Вони знаходяться на території Чернігівської області з часів радянської влади.
Ну, тут кілька причин. Насамперед, їх велика кількість, по-друге, терміни придатності, і третє – це проблема їх утилізації. Тобто, коли в минулому колгоспи розпались, то правонаступником були фермерські господарства або інші якісь форми власності, то виникло питання, куди їх діти. І ще важливе складове питання – це фінансування і місця їх переробки. Фактично, на жаль, ми можемо говорити, що в Україні фактично дуже обмежена кількість місць, де їх можна переробляти. В основному це система переробки екологічно безпечної здійснюється за кордонами нашої держави.
І ще одну тему хочу обговорити з вами, пане Олександре. Як би ви оцінили екологічні збитки обстрілів по прикордонню?
Станом на березень місяць 2024 року шкода, завдана природному середовищу Чернігівської області, складає біля 23 мільярдів гривень. Шкода, завдана ґрунтам, земельним ділянкам, це найбільше, вона складає з 23 мільярдів 15,4 мільярди. Це засмічення, забруднення вибухонебезпечними предметами, залишки місць загоряння, лісові пожежі, таке інше. Шкода від викидів забруднюючих речовин становить 5,6 мільярда гривень. Це знову ж таки лісові пожежі, загоряння нафтопродуктів, газу, інших об'єктів, неорганізовані викиди забруднюючих речовин внаслідок збройної агресії. Це стосується не тільки прикордонних територій, всієї території області.
Що ми можемо з цим робити?
Перше, ми все це фіксуємо, документуємо для подальшого вжиття заходів по відшкодуванню таких збитків.
Тобто передача до суду потім буде.
Звичайно.
А куди? До яких судів? Є розуміння, на кого будете подавати до суду? І хто б мав це відшкодовувати?
Розуміння є, всі матеріали передаються до міністерства, відомств при Кабінеті міністрів з метою подальшого узагальнення і організованої подачі позовів. Тобто це на рівні області не буде подача позовів від державних органів або органів місцевого самоврядування. Все це узагальнюється, передається до міністерств, відомств, які далі будуть вживати заходи.
Проблема дійсно дуже складна, особливо в тих місцях, де не просто разові потрапляння були снарядів або інших варіантів зброї, а коли це відбувається системно, то проконтролювати, здійснити моніторинг тих наслідків заскладно. Також досить складним є точна діагностика тих речовин, які можуть потрапити в ґрунт, в воду, в повітря. Тому що, перше, це часові характеристики. Ну, якщо забруднення до атмосфери, то треба фіксувати це в межах тих часових рамок, які це дозволено. Але це зона, яка дуже складна для проведення екологічних таких експертиз. Також складною є процедура оформлення згідно тих методик, які існують. Вони не всі розроблені сьогодні, тому що ніхто не передбачав, що такі наслідки жахливі будуть для природного середовища України.
І от в результаті, скільки років нам знадобиться, аби відродити, наприклад, родючість земель, насадити нові ліси. Чи ці землі таки будуть роками стояти пусткою?
Це остаточно складно сказати, але можна сказати, що це після війни, це десятки, можливо, навіть сотні років.
Говоримо і про стихійні, а також нестихійні сміттєзвалища в області, як департамент їх контролює, якщо інформація є, скільки їх.
На сьогоднішній день на території Чернігівської області паспортизованих біля 500 сміттєзвалищ та полігонів. Полігонів загалом 11 у нас, 10 полігонів побутових відходів, один виробничий, решта майже 500 сміттєзвалищ – це паспортизовані. Загалом повноваження по виявленню, знешкодженню, переробленню і вивезенню для зберігання на паспортизовані місця, саме несанкціонованих сміттєзвалищ, належить до компетенції, перш за все, органів місцевого самоврядування і Державної екологічної інспекції. Якщо є кримінальні правопорушення і факти, матеріали передаються до Національної поліції.
А ви можете, можливо, у вас є інформація про факти кримінальних правопорушень?
Факти такі є, але в більшості випадків вживаються заходи реагування екологічною, перш за все, інспекцією, і ці несанкціоновані сміттєзвалища, вони прибираються за рахунок тих, хто туди вивіз, і це зафіксовано юридично по факту вивезення і завдання таким чином шкоди природному середовищу.
А що робити з тими полігонами, з тими сміттєзвалищами, які насправді вже закриті, переповнені, однак все одно функціонують? Ну, наприклад, те саме сміттєзвалище на Мосанах.
У нас на цей рік передбачено в фонді охорони навколишнього природного середовища 500 тисяч гривень на розроблення регіонального плану управління відходами Чернігівської області. Цей регіональний план, він буде передбачати в тому числі заходи з закриття паспортизованих, непаспортизованих місць накопичення відходів, полігонів на виконання закону України про управління відходами. Є вимога до 1 січня 2030 року закрити всі сміттєзвалища полігони, які не відповідають вимогам законодавства.
А які це вимоги?
Вимоги законодавства – це відкачка фільтрату, біогазу, моніторинг підземних вод, моніторинг навколишнього повітря.
Пане Олександре, скільки у нас сміттєзвалищ вони от відповідають моніторингу?
Нуль.
Тобто у вас багато роботи?
Дуже багато роботи.
Дійсно, проблема з сміттям, з побутовим сміттям сьогодні дуже актуальна, і хотілося акцентувати увагу на тому, що кожна громада повинна також паралельно розробити менеджмент-план управління з відходами стосовно роздільного збору сміття. Тому що велика складова сміття, яке потрапляє на полігони сміттєзвалища, це ті ресурси, які можна повторно використовувати. Це метал, скло, пластик, папір. Тобто ми можемо зменшити ті обсяги, які сьогодні потрапляють на сміттєзвалище, створивши систему переробку, логістику, яка дозволила б збирати це сміття, переводити їх в ресурс і отримувати ще додаткове фінансування тих структур з обслуговування, структур забезпечення більш якісного життя і довкілля в населених пунктах нашої області.
Закон про оцінку впливу на довкілля передбачає контроль не тільки екологів, а от якраз участь громадськості в такому контролі. От як на сьогодні громадськість контролює екологічний стан природи в області, як ви бачите, як вона могла б це робити, це запитання до вас до двох.
Справа в тому, що зміни в закон, суттєві зміни про оцінку впливу на довкілля набули в більшості з початку 2024 року. Департаментом приймаються заходи щодо роз'яснення положень цього законодавства, навчання представників органів місцевого самоврядування і районних державних адміністрацій. З громадськістю спілкуємось, активність поки що невелика. Сама процедура подання звітів, розроблення звітів, вона дуже-дуже складна і вона для простої людини, досить специфічна і не зовсім зрозуміла. Потребує багато часу, перш за все, для донесення грамотно цієї інформації від нас до представників органів місцевого самоврядування.
Пане Юрію, як би кожна громада могла б приєднатися до роботи влади в даному випадку для того, щоб спільно разом зберігати природу, екологію нашої області?
Тут я можу доповнити пана Олександра стосовно дійсно законодавчих змін оцінки впливу на довкілля, стратегічно, екологічно. Це складна процедура. Наш університет, особливо я, особисто долучали до цієї процедури, побудовуючи модель з Тупичівською громадою, з Линовицькою громадою. Можу сказати одне, що громадськість потрібно акцентувати на ті питання, які стосуються конкретно цієї території, кожного селища, їх перспективи, можливості.
Кожної громади конкретно, так.
Ну і зрозуміло, тут потрібно, щоб в кожній громаді були, ну, не тільки структура виконавчого рівня, що голова громади, виконком громади, все інше, але повинні бути і ті громадські організації, які можуть працювати на грантових проєктах стосовно цих питань. Потім роз'яснення на рівні тренінгів, навчання. Дійсно, департамент екології проводить консультаційні зустрічі. І це дуже важливо, виходячи з того, що сьогодні для багатьох громад екологічні проблеми – це трошки, як кажуть, проблеми не першочергові, але десь там трошки далі сховані, а це дуже актуально сьогодні. Потім освітній аспект, тобто інформацію про стратегічну екологічну оцінку, про оцінку впливу на довкілля потрібно вводити в елементи шкільної програми. У нас, наприклад, в університеті, коли ми готуємо екологів, у нас є такий курс «Стратегічна екологічна оцінка і оцінка впливу на довкілля». І студенти моделюють ті аспекти впливу і державних органів управління, і систему планування на рівні певних структур, і участь громадськості, тобто фактично як виступають в якості громадських активістів, як би вони діяли, шукаючи альтернативу тих або інших розробок і підходів.
А що б конкретно, до яких проблем могли б долучитися мешканці громад? Чому б це мало бути їм цікаво або не цікаво?
Ну, тут два рівні проблем. Проблеми конкретні, тактичні. Моя вулиця, моє селище.
Ну, от, наприклад, на моїй вулиці що зробити?
Наприклад, поставити контейнери для роздільного збору сміття, впорядкувати зелені насадження, підсипати тротуар доріжку і так далі, для того, щоб це було більш...
А як в цьому може допомогти департамент екології?
Ну, департамент може, ну, проводити, долучати, наприклад, громадськість до екологічних заходів, акцентувати увагу День довкілля, День землі і так далі, якщо це брати такі комунікативні. Якщо говорити розробку стратегічних планів соціально-економічного розвитку території громади, то, зрозуміло, громадське обговорення, яке проходить за участю громадськості, місцевого населення, це важлива складова. Ну, а процедура проведення от стратегічної екологічної оцінки, оцінки впливу на довкілля, вона, ну, все-таки більш, як кажуть, структурована, і там це вона непроста. Хоча інформація подається і на сайтах, і на сайтах громад, і обговорюється в соцмережах, ну, це відкрита інформація, вона не є закритою екологічно.
На профільній робочій групі при Чернігівській обласній раді майже 500 000 гривень передбачено на розроблення 13 проєктів землеустрою щодо організації встановлення меж заповідних територій 8 громад, що сприятиме збереженню унікальних природних комплексів і ландшафтів, на які наша область багата. Так от, про які території йдеться, пане Олександре?
Території, загальна площа земельних ділянок більше 1600 гектарів, 8 громад, 13 проєктів землеустрою. Розпорядники коштів – це Варвинська, Дмитрівська, Добрянська, Любецька, Новобілоуська, Сухополов'янська та Лалаївська, Яблунівська сільські ради. Загальна вартість робіт близько 470 тисяч гривень.
Ну, а що це за проекти?
Розроблення проєктів землеустрою – це формування і фіксування в державному земельному кадастрі меж об'єктів природозаповідного фонду. Це дозволяє зафіксувати межі з метою недопущення подальшого використання цих територій, перш за все, органами місцевого самоврядування, які є розпорядниками земельних ділянок.
Тобто не можна буде будувати на цій території?
Ні, обмежені режими в залежності від виду об'єкта природозаповідного фонду. Не можна забудовувати, це в більшості випадків для збереження об'єктів. Тобто, якщо його межі чітко зафіксовані, це дозволяє уникнути непорозумінь при розпорядженні своїми землями, перш за все, сільських, селищних, міських рад.
А як буде використовуватися ця земля? Ну, добре, от такі обмеження, є територія, вона зафіксована, а далі? Що буде рости на цій землі?
На цій землі вже є об'єкти природозаповідного фонду.
Тобто це ліс, це поле.
Ліс, поле, водно-болотні угіддя якісь, які не можна використовувати або недоцільно використовувати в сільськогосподарській діяльності або іншій з метою отримання прибутку територіальної громади.
Давайте ще про одну тему поговоримо. 10 років ми відзначали в цьому році з дня створення ландшафтного парку Ялівщина. Чому, пане Юрію, ну, взагалі, як ви думаєте, це важлива дата для Чернігова і для ландшафтного парку?
Ну, я б сказав так, це знакова дата, тому що 10 років Ялівщина є об'єктом природозаповідного фонду. По-друге, що ця дата мала передумови для того, щоб зберігти цю територію. Перед цим було питання поставлено перед міською радою і була територія зарезервована як об'єкт природно-заповідного фонду. Тобто Ялівщина охороняється не 10 років, вона раніше охороняється з тих часів, маючи таку строкату багаторівневу історію. З другого боку, Ялівщина – це фактично велика ділянка природи, дикої природи в місті. Зрозуміло, з усіх боків на неї тиснуть і Середовище, і відпочивальники, і відвідувачі, і міська забудова, і інші чинники. Але все-таки той каркас, те ядро, яке знаходиться <clears throat> на лівому березі річки Стрижень, воно зберігло ті природні риси, які історично сприяють існуванню цієї території.
І, пане Олександре, як розвивається і буде розвиватися ландшафтний парк Ялівщина ще 10 років? 10 років позаду. От є якийсь план розвитку цього парку?
Є план розвитку, це проект зонування території регіонального ландшафтного парку, який розроблений і був поданий наприкінці 2023 року на затвердження розпоряднику Чернігівській обласній раді. На жаль, він поки що не затверджений. Цей план зонування фактично є планом робіт регіонального ландшафтного парку, його розвиток, збільшення чисельності працівників, яка на сьогоднішній день не відповідає потребам і планам парку, фінансування і таке інше. Взагалі перелік заходів, які потрібні будуть для розвитку і збереження регіонального ландшафтного парку. Загалом, ну, як це не дивно, 10 років тому, на момент створення регіонального ландшафтного парку, я працював в Чернігівській міській раді. І до свого сорому не зовсім тоді розумів, можливо, необхідність його створення. Зараз минуло 10 років, я працюю в іншій структурі, мій світогляд кардинально в цьому напрямку змінився.
Пане Юрію, що зробити, аби світогляд депутатів обласної ради змінився?
Ну, треба зробити просту справу, провести кілька екскурсій для депутатів міської ради, обласної ради на території регіонального ландшафтного парку, показати і рідкісні види, і цікаві ландшафти, показати ті історичні складові, які в собі зберігає Ялівщина.
А чому значимість ландшафтного парку Ялівщина? От перше, друге, третє.
Ну,
Чому важливо його зберегти?
перше, це природно-заповідний об'єкт. Друге, це територія з унікальним ландшафтом Лесового острову на березі річки Стрижень. І третє, це територія, яка включає в себе значну кількість біологічного різноманіття в межах міста. Це понад 600 видів судинних рослин, понад 100 видів різних хребетних тварин і значна раритетна рідкісна компонента флори і фауни також тут представлена. Ну і четверте, це освітня складова, тобто наукові дослідження, освітні аспекти. І п'яте – рекреаційна територія для міста, області і регіону.
І там, здається, що знаходяться пам'ятки археології.
І археологічна, так, наукова, освітня, археологічна, вони вкладаються в це в одне.
Що, будемо робити підсумки нашої розмови. Ми сьогодні говорили про те, в якому стані, екологічному стані знаходиться Чернігівщина, які проблеми має, які перспективи її розвитку. Скажу, що сьогодні у нас у студії був Олександр Лось, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, та Юрій Карпенко, завідувач кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум. Якщо б у підсумку ми про що б говорили, пане Юрію, що важливо для нашої області, в питаннях екології, чому важливо говорити про екологію в стані війни?
Ну, наша область за площею друга в Україні, тобто вона має досить значну територіальну складову. По-друге, вона різна, вона знаходиться в двох природних зонах і вона цікава своїм різноманіттям живого і неживого. По-третє, ми маємо річку Десну, яка є незарегульованою, одною з чистих річок в межах нашого регіону. Ну і четверте, що я б сказав, це та модель, яка в перспективі, можливо, працювала б на туризм, оздоровлення, рекреацію і можливість приваблювання донорських коштів, грантових коштів для розвитку і збереження екологічного каркасу нашого регіону, тому що Україна є складовою в смарагдовій мережі Європи, вона є учасником понад 50 міжнародних конвенцій, угод, збереженням біологічного різноманіття ландшафтів. Ми не є виключенням, ми є частиною, ми є одним з пазлів, які створюють нашу державу на майбутнє.
Пане Олександре, це підсумок, і до якої думки ви прийшли?
Я прийшов до думки, що ми обов'язково переможемо в цій війні, правда буде на нашій стороні, ми розчистимо територію нашої держави, нашої області від забруднення, засмічення, завданого агресією Російської Федерації. Екологічний напрямок, туризм. В подальшому вони будуть розвиватися, нікуди вони від нас не дінуться. На території Чернігівської області безліч цікавих пам'яток, місць, куди будуть приїжджати люди, і наше завдання на сьогоднішній день зберегти, як би це не здавалось другорядним там чи якимось там на фоні цього жахіття, яке зараз відбувається.
Ви слухали Українське радіо Чернігів. Повну версію нашої розмови ви можете переглянути на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. А мені залишається подякувати гостям і попрощатися з радіослухачами. Дякую вам.